Чому емігрантам іноді виходить легше, швидше, ніж тим, хто тут народився? Як ти думаєш? Яка твоя версія цього?
У мене версія така, що для нас, перш за все, дуже важливий результат. Якщо ми говоримо про мою команду, у мене немає такого, що все побудовано чітко на правилах, і у людини, якщо там умовно закінчений якийсь робота, його проект, він не встає в четвертій годині і не йде додому. Тобто немає чітких оцих правил, всі працюють на результат, тут всі якось стараються, всі розуміють, всі більш відповідальніші. Працюючи з американцями, у мене теж такий досвід був і є. Все дуже чітко, все по правилах, в восьмій годині прийде, в четвертій годині а, поїде додому, неважливо там, якщо під час інтерв'ю проговорили, що в суботу я не працюю, ніяким чином ти його не витягнеш в суботу на ярд, умовно для того, щоб перегрузити там вантаж якийсь.